А як це так виходить, що військові, які все життя навчалися на військових і військову справу, працювали ними, отримували зарплату, премії, пільги, звання, робили кар'єру, і все це для однієї єдиної мети – під час війни захищати громадян держави, мирне населення. Інших же цілей у військових, крім війни, ж немає, правильно? Громадяни отримують військових тільки для того, в мирний час, раптом війна. Тому що військовий у мирний час не потрібний. Ну, така природа цього явища. Ось прийшла війна, а військові, здорові, потужні, сидячи в Т Ц К, зайняті тим, що ті, хто їм платив гроші на випадок війни, відправляють їх же і воювати, а самі залишаються в безпеці. Ну, це просто сюр, парадокс і нонсенс.